Добрий день чи добрий вечір, шановні друзі. Це моя нова рубрика «Гороскопи на тиждень». Не гороскопи, а поради на картах Таро по знакам зодіака. Отак правильно будемо називати їх. От. І це у нас будуть поради для тельців. Але ми з вами домовилися, що у нас жінки і чоловіки будуть окремо. Отже, поїхали. Жінки, тельці. Е, у нас буде це тиждень з двадцять дев'ятого нуль четвертого по п'яте нуль п'яте двадцять четвертого року. Жінки, і перше, звісно, що у нас? Здоров'я. Здоров'я. Порада жінкам-тільцям по здоров'ю. На що звернути увагу? У, дивіться, ви не бачите, але, до речі, у когось із вас дуже падає зір. Зверніть на це увагу. От, ну, а ті, в кого із зором все добре, зверніть увагу на те, що ви зараз не звертаєте увагу на свій важкий психо-, ну, психологічний і фізіологічний стан. Кожного із вас, хто дивиться це відео і має е, знак зодіаку тілець, у кожного з вас є проблема, про яку ви або вона ще не говорить про себе, або ви її не хочете бачити. Зверніть на це увагу. Відносини, стосунки. Беремо інші карти для стосунків, якраз такі карти, які говорять про кохання, багряна троянда. І дивимося, якщо ви у відносинах жінки-тільці, що вам треба робити? Ну, дивіться, є якісь документи чи якісь бумаги, треба їх нарешті дооформити, щось зробити, бо ви будете незадоволені. Треба трошечки прискорити у, у, для... Що це за документи? У кожного це буде своє, але якесь питання треба вирішити якомога скоріше і закрити його. Якщо ж у вас немає відносин, жінки-тільці, що вам робити? Ви знаєте, вам потрібно, вам потрібно трошечки купити собі якусь, якусь невеличку, бачите, як оця квіточка, як оця трояндочка, якусь невеличку приємність. І ще що, і ще що. Або візьміть і з кимось нарешті підіть у кав'ярню. Це може бути не обов'язково чоловік, це може бути і подружка, о, це може бути е, будь-яка людина, з якою треба вам поспілкуватися. Притом поспілкуватися про щось приємне, бо ви щось дуже вже застрягли у якихось своїх, своїх проблемах. Ну, а, а робота або гроші, що вони в нам на що радять, про що звернути увагу. Звернути увагу те, що вдома є щось недороблене і треба його дуже доробити. Отже, отже, давайте. Ну і остання порада. Порада про е, контексті війни і сьогодення говорить про те, що треба все-таки закінчувати з якимось чоловіком.
І карта захисту. Треба перестати захищати якогось чоловіка, бо він або сам може це зробити, або, можливо, треба перестати захищатись від чоловіків. Це теж дуже має велике значення. А ми переходимо до тільців чоловіків. І у них також є питання по здоров'ю. По здоров'ю. Дивіться, вам треба пропити якісь або вітаміни, або якісь ліки. От, треба вкласти гроші, будь ласка, в, або в аналізи, або треба здати якісь аналізи. Зверніть на це увагу. У відносинах. Якщо у вас є відносини, чоловіки-тільці, дивіться, хтось із вас боїться подзвонити, щось розказати, а хтось із вас е, боїться якихось поганих новин або сообщити якусь погану новину, вам прийдеться це зробити якомога скоріше. Може, це не погана новина, але ви боїтеся якогось спілкування або якоїсь е, новини. Е, треба, треба, треба все-таки її буде озвучити або взнати. Ну, а якщо у вас немає відносин, що вам робити? Поки що, як би вам не було важко, вам потрібно зберегти той статус, в якому ви зараз знаходитеся. Зараз поки що не до цього. Робота або гроші чоловікам-тільцям. По-перше, якась є мрія, давня мрія, про яку, про яку мріяли ще, наприклад, ви за мирного життя з приводу роботи є. Зверніть увагу, скажімо так, хтось із ваших рідних або близьких може запропонувати вам нову роботу мрії. Або повишення у вас чекає, або, або е, хтось е, може в, в, знайомих, з друзів, з сім'ї можуть, можуть нарешті е, вам, ну, вам щось якось під, під, підтолкнути вас. От, і ви можете, наприклад, е, чи знайти цю роботу, да, або робити щось таке, що буде тільки на користь вашій сім'ї. І остання порада, порада в контексті сьогодення для чоловіків-тельців. Ну що ж, карта дома говорить про те, що вам треба трошечки переживати з приводу кредитів, боргів, з приводу якихось ситуацій, а можливо і небезпеки. Трошечки треба проволноватися про своїх рідних, близьких і висказати їм про свою турботу.
Ось така порада вам на тиждень, дорогі мої тільці. Пишіть, будь ласка, як вам заходить такий формат, наскільки це цікаво, наскільки варто продовжувати. Можливо, не треба так розлого на кожні питання, можливо, одна порада якась і зібрати всі знаки зодіака в одне відео. Напишіть мені, будь ласка, я хочу знати, як це е, краще буде виглядати. Ми все можемо з вами змінити, так як і ви також можете багато чого змінити в вашому житті. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким е, я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і розшарюйте це відео, щоб якомога більше людей могли його побачити і по соцмережам, і по своїм знайомих. Тоді нас буде ще більше. Ми будемо з вами в рекомендаціях і, можливо, хтось, почувши пораду, зможе змінити своє життя на краще. Пока-пока.